Привіт, і це з вами знов Ларі. Зараз я буду всіх убивати, унічтожати, спепеляти. Так, починаємо. М4 класика. Так, це якась нова зона, корабль. Нова катка. Так, дивимося, дивимося, де вони? А ну. Це якась велика катка. Але мені подобається корабель, море, романтика. Опа. Я вбив. Я нікого не бачу. Де вони? Вони мене просто бояться і ховаються. Так. Шукаємо їх. Де вони? Оп, мінус один. Це вже хороший початок. Де він? Іди сюди. Не бачу його. Оп, мінус. Наступний. Блін. Бив мене. Що зараз я? Оп. Мінус. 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 Блін. Оп, мінус. Я сьогодні в ударі. Мінус. А ну наступний. О, блін, снайпер. Ну, поки ми виграємо. Так, де вони? Не бачу нікого. Оп, мінус. О. Тік. Так, де? Оп, оп, мінус. Давай наступний. Мінус 4. Друзі, у вас таке було? Напишіть в коментарях, якщо було. І не забудьте за лайк. Шукаємо їх далі. Так, дивимося на міні-карті, де вони. Вбив.
Випускаємо дрон. Не попав. Мінус. Ще 20. Мінус. Мінус. О, блін. Так, де вони? Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Де ті скотиняки? Так, мінус скотиняка. Дивіться, який гарний корабель. Це прям американський флот, я думаю, це війна з Японією була. Так. Убив. Так, де вони? Дивимося на міні-карті. Я щось їх не бачу нікого. Оп, мінус. Тух. Тух. Оп. Оп. І ще одного. А, не я вбив, але ми перемогли. Так, дякую за перегляд, ставимо лайки, підписуємося.